На тротуарі по вулиці Січових Стрільців можна поламати ноги. Дорогу відремонтували, а про пішоходів забули. Люди скаржилися владі. Безрезультатно звернулись до народного контролю. Коломиянин Валерій цією дорогою ходить щодня. Йому важко перестрибувати з каменя на камінь, щоб не намочити ноги.
Слів нема. Якщо вони працюють отут ще деколи зачищають коло дороги, то тут лінь пройти два метри, ото зачистити кусок, щоб в каналізацію це діло стікало.
Та погано, завжди мокрі капці.
Бачите, як ходиться, от болото ходиться. Це вже руками це все е, таке отягнеться.
Погані е, хідники, не можеш пройти. Як можна інакше пройти? А так як старенька бабуся йде, то вона зовсім не годна пройти.
У відділі управління комунальним майном журналістів народного контролю запевняють, частину вулиці Січових Стрільців відремонтують уже цього року.
На цей рік ми запланували е, про- розробити тротуари на цій вулиці. Наскільки є грошей, настільки будемо виконувати тротуари.
Активіст народного контролю, депутат міської ради Геннадій Романюк підготував депутатське звернення, щоб кошти на ремонт всього тротуару були знайдені якнайшвидше.
Вимагатиму, щоб е, при уточненні бюджету або максимум формуванні бюджету на наступний рік гроші були виділені. Якщо це відкладеться, то згодом про проблему забудуть взагалі.
Ми проконтролюємо, щоб тротуари на вулиці Січових Стрільців були відремонтовані повністю. Марина Максимів, Геннадій Романюк, Віталій Марчук. Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.